Пахне рідне село, пахне рідне село, тишиною лугів, тишиною лугів і роздоллям небес, і роздоллям небес, і піснями гаїв, і піснями гаїв, і полями, де сонячне світить чоло, і полями, де сонячне світить чоло, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, гріє душу село, моє рідне село. Вийшло рідне село на жнива й сінокіс, заспівало село на весіллях дзвінких. По просторах живих вітерцем провело, по просторах живих вітерцем провело, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, гріє душу село, моє рідне село.
Добрий день, дорогі друзі. Сьогодні ми в гостях у Вірютіна Володимира Трохимовича. Це людина, яка довгі роки пропрацювала в колгоспі імені Котовського. Це людина легенда, людина, яка все життя своє пов'язала з колгоспом і ще довгі роки, довгі роки, вже після виходу на пенсію, працював головою ветеранської організації імені колгоспу Котовського, працював керуючим відділком номер один колгоспу імені Котовського, замісником голови колгоспу, потім замісником е,
Директор.
директора О О імені Котовського. Ну і зараз надаємо слово Володимиру Трохимовичу.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що для мене дуже <clears throat> велика така у житті знаменна подія. Я працював <clears throat> перед, перед цим у Барвінку директором учбового комбінату. Ну, все время знаходився в управлінні сільського господарства. Ну, якось після колгоспу, де я працював і у радгоспі секретарем парткома у Іллічівки, і головним агрономом колгоспу імені Чапаєва Ізюмського району. Життя у місті мені не подобалось. Як вихідний, я йду на роботу. Праздник йду на роботу. Це замітив Ткаленко Микола Іванович, секретар, перший секретар райкому партії. Ну, пригласив мене, їжджай в колгосп імені Котовського замісником голови колгоспу. Я недовго не вагався і в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році приїхав сюди. Ну, село мені прийшлось по душі, а особливо я задоволений тим, що мене доля зв'язалась із дуже добрими людьми. Ну, по-перше, це був голова колгоспу Ткаченко Микола Іванович, Струцький Дмитрій Янович, який теж був, хоч і небагато, але був головою колгоспу, Бондаренко Микола Іванович, який був головним агрономом, то був е, агрономом по захисту рослин.
Доля зв'язала, зв'язала мене з Усенко Поліною Захаровною. Це була легенда нашого краю, агроном, досвідчений агроном, заслужений агроном України.
А з якого року по який ви пропрацювали завідуючий відділком, керуючий відділком?
Та я два, два рази тут, із дев'яносто, із, зараз я згадаю, із вісімдесят, із сімдесят восьмого по дев'яносто четвертий.
Ну, це роки, коли слава про колгосп Котовського була, гриміла.
Була гриміла, да, він був мільйонером. От. Особливо це було при Миколі Івановичу Ткаченкові. Ну, Поліна Захарівна була.
Поліна Захарівна,
От. Потім, після смерті Ткаченка, стала Галина Григорівна Кудрявцева, на яку на жіночу долю теж випала така не дуже приємна е, місія, тому що при, при ньому вже колгосп закінчив своє існування.
місія розпаювання колгоспу.
Ну, все одно вона старалась як могла, щоб зберегти і колектив, і колгосп в цілому.
Скажіть, а от колгосп імені Котовського, якісь традиції були в ньому, такі, що, ну, якби запам'ятались би вам, що можна згадати?
Ну, таких я
Ну, святкування, можливо, якісь, перша борозна, там, перший сніп і так далі.
завжди ми, ми за, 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 завжди ми святкували, це в нас було, це день урожаю.
Було це?
От. Дуже до нього готувались, тому що урожай це був для колгоспу імені Котовського саме головне. Він на протязі багатьох років займав перші місця по врожайності не тільки в районі, а й в області. Ну, особливо радував урожай зернових культур, цукрових буряків, до яких ми вирощували на, на площаді чотириста гектар в одному господарстві. Здавали до десяти тисяч тонн коренів на заготівельні пункти. Ну, а традиція е, урожаю це був щось таке неймовірний праздник, свято для, для всіх, тому що підводили ітоги.
Ну і ще те, що ми старались кожного року, особливо на День перемоги, збирати ветеранів війни, яких було тоді ще, коли я прийшов сюди, було близько ста чоловік. У мене є фотографії, і вони знаходяться в клубі, я дарував.
Да.
І ми чествували цих людей.
Володимир Трохимович, а ви можете назвати, ну, пам'ятаєте, мабуть, кожний колгосп мав своїх ударників праці, людей, які дійсно творили історію цього колгоспу, бувшого колгоспу імені Котовського.
О, пам'ятаю, дуже пам'ятаю. Це Бойко Олександр Олександрович, який нині живий. От, це перший механізатор. Задорожній Іван Тихонович, Ткаченко Микола Олексійович, ну, Плічко Анатолій, Анатолій. Ну, і шофері, що був парк великий, десь вісімдесят автомобілів було.
А з шоферів можете когось назвати?
Да. Ну, і, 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 і шоферів я Соколенка добре пам'ятаю, це ветеран.
Хто запам'ятався?
Е, тоді Дяченко Олег з молодого покоління вже, да.
Це з молодого покоління вже, які... Це мій однокласник, мій ровесник.
Да, е, тот е, Копійка Вадим, теж з молодого покоління.
Да, це з молодого покоління вже.
Ну, за... Надо дуже багато часу, щоб усіх перерахувати.
А скажіть, а як держава відзначала нагородами цих людей?
О, нагородами дуже особливо, е, ну, я остановлюсь на Котушенку Федору Григоровичу.
Ну, тих, хто дійсно великий внесок робив.
Це був наш перший і в районі, і в області, який сів за самохідний, самохідну машину по уборці свекли.
Угу.
Він нагороджений був і орденом трудової, трудового червоного прапора, і орденом Дружби народів.
Червоного прапора.
Я все время його згадую. Це був принциповий чоловік, який, ну, любив по-настоящему свою працю, свою землю. Ну, ще дуже було велике в нас і тваринництво.
Це десь у господарстві було дві тисячі сто корів.
Це досить значне поголів'я, звичайно.
Да. Біля тисячі було молодняка. Було вісім ферм, на яких працювало більше двохсот з лишнім чоловік. <clears throat> Хоча і надої були не дуже великі, так, по порівнянні з другими господарствами, але мали те свої успіхи. Це Малинівська ферма, якою Люба Кличко завідувала. Це і перша ферма, якою керувала е, тот Кочеріна Любов Степанівна. Ну і Котовська ферма, восьма ферма, це Свердлова. Ну, такі, значить, тут.
У вас є нагороди державні?
Державні в мене нагороди особливих немає. Немає нагород державних так. Значить, не мелкі там.
Похвальні листи, грамоти, да?
А, похвальні листи, грамоти в мене є. От, і від райкому партії, від адміністрації.
Ну, все рівно держава відзначала вашу роботу, звичайно.
Відзначала, да, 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 звичайно. Особливо це було при Тіткаленку і Вигуляру
Василь Якович.
Василь Яковича, хорошо пам'ятаю, Матушкін Андрій Єгорович, начальник управління був у нас такий.
А чому ви зараз? Чим займаєтесь?
Та чим домашнім господарством? Чим так, такого особливого?
Ну, уже якби ветеранськими справами відходять уже, да?
Відходять, да, ветеранські, тому що вони потребують здоров'я, пере...
Здоров'я вже, да?
треба з людьми спілкуватися, їздити до людей, взнавати, чим вони живуть. У мене вже такої можливості немає.
Ну, добре. Я думаю, ми ще з вами будемо зустрічатися. Я думаю, що дійсно такі люди, як ви, зробили величезний внесок в розвиток колгоспного руху, ну і, звичайно, в розвиток держави. Тому що в сільському господарстві в сімдесяті, вісімдесяті, дев'яності роки це була основа сільського господарства, великі колгоспні підприємства виробництва.
Ми щиро вітаємо вас з наступаючим праздником Дня сільгоспвиробника зараз.
Дякую.
Раніше це був День колгоспника. Ну, перш за все, побажаємо вам здоров'я, сили, наснаги, ну і бути завжди потрібними людям, як були до цього.
Ну, користуючись нагодою, я теж всіх вітаю із наступаючим святом Дня працівників сільського господарства, тому що цей праздник щось, ну, дуже велике для нас мав значення.
Звичайно, все життя пов'язано з колгоспом, все життя – це праця на благо, на благо людей, на благо держави.
Да.
І хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, гріє душу село, моє рідне село.